Найпопулярніший малогабаритний диванчик називається моделька Елегант. Може бути шириною від 80 см. Ось тут крісло у нас стоять 80-ки. Це, наприклад, ширина метр, і далі може бути метр 20, метр 40, метр 60 і метр 80. І саме головне, ціна, скільки ж він коштує? Така моделька метрова коштує від 15 800, в залежності від тканини. Чим ширше розмір, тим більша ціна. Тут класно, що йде ззаду спиночка, ви можете зручно приставити подушку. Йде матрасик безпружинний, який лежить на металевій рамці з буковими ламелями. І там така плашечка висить, що гарантія на цей диванчик іде 7 років. В ньому ще і при цьому, при цій ширині є місце, ніша для зберігання речей. Да, вона невелика, але чим ширше диван, тим більша ніша. І дуже просто складається назад. Ці дивани, крім того, що вони малогабаритні, вони підходять для щоденного сну і зручні по сидінню. Їх беруть на кухню, на балкон, в дитячу, дуже класний варіант. І такий самий є форматик. Диванчики можуть бути з підлокітником. Це в нас крісло 80-ка і плюс підлокітники тоненькі, можуть бути ще товстенькі, якщо вам потрібно. Також на них є прайс на сайті SOLOHA.ua. Моделька називається Max. В залежності від ширини можете подивитись ціну на сайті SOLOHA.ua. Ось ці диванчики Елегант, вони є в наявності в різних розмірах завжди, доступні в оплату частинами на 5 платежів і стоять у нас на виставці. Якщо цікаво, по Києву доставка безкоштовна. На сайті SOLOHA.ua дивіться ціни по розмірам, в шапці профілю телефончик для зв'язку.